Хочете дізнатися про три способи, як потрапити до лікаря в Польщі? Або, може, це занадто складна дорога і для цього потрібен посередник. В цьому відео я розкажу вам про три способи, як потрапити до лікаря в Польщі. Звичайний, спеціальний і дуже короткий. Отже, ми говоримо про перший звичайний спосіб, як в Польщі всі пацієнти потрапляють до лікаря. В першу чергу, будь-який пацієнт має звернутися до сімейного лікаря. Сімейні лікарі в Польщі працюють в установах, які називаються przychodnie. Przychodnia – це заклад, який схожий на нашу поліклініку. В реєстратурі поліклініки пацієнт мусить в першу чергу підписати декларацію з сімейним лікарем. Так само, як це відбувається в Україні. Заповнюється нескладна форма, в яку вписуються дані пацієнта.
Декларацію з сімейним лікарем також можна підписати в електронному варіанті через сайт pacjent.gov.pl. Якщо вам цікаво, як це зробити, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я розкажу про це.
Можна вибрати сімейного лікаря, так само, як це вибирається в Україні, а також вибрати медсестру або акушерку, в залежності від того, з якими проблемами ви будете звертатися по медичну допомогу. Після цього ви отримаєте запис на візит до сімейного лікаря, і на цьому візиті ви відповідно розповідаєте про свої симптоми або показуєте документи з України, якщо діагноз був встановлений в Україні. Після цього сімейний лікар може дати вам скерування до відповідного спеціаліста. Думаю, що всі вже багато чули про те, як складно потрапити до лікаря в європейських країнах, що це дуже довгий процес, який може тривати кілька місяців, в залежності від того, до якого спеціаліста ви отримаєте скерування, це може займати від місяця до кількох років. Другий спосіб, який стосується онкологічних і онкогематологічних пацієнтів, це спеціальна можливість, називається карта діло. Карту діло може виставити не тільки сімейний лікар, але будь-який лікар-спеціаліст в przychodni, тобто в поліклініці. Карта діла передбачає, що від моменту, коли пацієнт потрапляє на список очікування, до моменту, коли встановлений діагноз онкологічного захворювання, не може минути більше ніж 7 тижнів. А від моменту встановлення діагнозу до моменту початку терапії не може минути більше 2 тижнів. Карту діла по-різному називають. Називають її зелена карта діла, тобто зелена карта діла. Мається на увазі, що зелене світло має цей пацієнт, і він випереджує в черзі пацієнтів з іншими захворюваннями.
Szybka terapia onkologiczna, тобто швидка терапія
онкологічних захворювань. Ну і перш ніж проговорити про найшвидший спосіб потрапити до лікаря з онкологічним захворюванням, хочу зробити невеликий коментар. Може здаватися, що 7 тижнів – це дуже великий час, але згадайте, скільки часу займає діагностика онкологічних захворювань в Україні з урахуванням біопсії, очікування комп'ютерних томографій, описів різних досліджень. Навряд чи цей час триває кілька тижнів. Я думаю, що 7 тижнів – це досить співставна цифра, або навіть швидше, ніж це відбувається в Україні. Ну і найшвидший спосіб потрапити до лікаря. А перед тим, як ми перейдемо далі, прошу підписатись на канал. Це спосіб потрапити до лікаря, в принципі, в 24 години. Хочу вас застерегти, що цей спосіб має бути використаний тільки для тих пацієнтів, які насправді потребують тут і зараз надання медичної допомоги. Тобто мова йде про пацієнтів, які мають симптоми захворювання досить виражені, коли правда ситуація така, що тут і зараз пацієнт має отримати медичну допомогу. В лікарнях існують спеціальні відділення, які надають екстрену медичну допомогу. Туди можна приїхати самому, або в це відділення пацієнти приїжджають за допомогою каретки швидкої допомоги. Це відділення називається шпитальний oddział ratunkowy. Скорочено він називається sor.
Якщо перекласти це українською мовою,
то це буде щось схоже на Відділення надання екстреної медичної допомоги. Інколи це відділення називається клінічний oddział ratunkowy, і це стосується лікарень, які є базою медичних університетів, там, де є клінік. Пацієнт без направлень, без жодних документів може просто прийти в це відділення, розказати про свої скарги. Там відбувається сортування. Пацієнти, які мають більш серйозну проблему, вони йдуть в першу чергу. Пацієнти, які мають менш серйозні проблеми, відповідно, можуть почекати в черзі. Це може тривати досить довго, в сенсі від моменту, коли пацієнт перетинає двері цього відділення, до моменту, коли потрапляє до лікарні або просто на консультацію до лікаря. Цей час може займати від кількох годин до однієї доби. Але в цей період часу будуть виконані всі необхідні тести, будуть зроблені аналізи крові, комп'ютерна томографія або все, що лікар буде вважати за потрібне, УЗД або якісь інші дослідження. Але знову ж таки хочу сказати, що це насправді спосіб, який мають використовувати ті люди, які мають дуже виражені симптоми. Якщо ситуація не досить серйозна для того, щоб пацієнт був прийнятий в цьому oddziale ratunкowym, якщо пацієнт приїжджає на sor і лікар оцінить ситуацію як несуттєво, то пацієнт отримує відмову і не буде госпіталізований або навіть прийнятий лікарем. І ще один момент: завжди треба пам'ятати про те, що є люди, які дійсно потребують негайної допомоги. І якщо хтось приходить без подібної проблеми, він просто-напросто займає час, чергу, і хтось може не дочекатись. Майте це на увазі. На відміну від клінік Туреччини, Ізраїлю, Німеччини або інших країн, які мають потужно розвинену комерційну базу і активно заохочують пацієнтів з інших країн приїжджати на лікування, очевидно, платне лікування до цих клінік. Польські клініки не мають такої практики. Певні, може, і мають, але більшість все ж таки хтось хоче завжди робити бізнес. Відповідно, звертаючись до клініки, не завжди можна отримати відповідь такої суті, що так, звичайно, приїжджайте, лікування буде коштувати стільки. Зараз всі прекрасно знають, що лікування для українців прирівнюється до лікування громадян Польщі. Відповідно, безпосередньо звертаючись в клініку, навряд чи ви отримаєте запрошення на лікування. Чи є посередники? Так, звичайно, є. Але чи варто користуватися цими послугами і оплачувати? На мою думку, абсолютно ні. Процедура досить зрозуміла з точки зору законодавства. Процедура не передбачає якихось додаткових фінансових вкладень. Треба чітко виконати певні кроки, про що трошки пізніше. І в кінці кінців ви потрапляєте до лікаря і отримуєте ту медичну допомогу, яку держава Польща може і зобов'язана надавати на абсолютно європейському рівні. А тепер щодо кроків. Якщо підсумувати коротку дорогу: перетин кордону, отримання документу PESEL і статусу Укр, звернення по медичну допомогу, в залежності від способу, який ми обираємо, і, власне, потрапляння до лікаря.